Усім привіт, друзі! Ну що ж, Європейська комісія починає період консультацій з Європейським парламентом і Радою Європейського Союзу для визначення вдосконалення механізмів призупинення безвізових режимів з Євросоюзом. Механізм призупинення безвізового режиму викладений у статті 8 візового регламенту. Про це, друзі, повідомляє прес-служба Єврокомісії. Головною ціллю вище згаданого механізму є забезпечення тимчасового призупинення дії безвізового режиму в разі раптового і значного зростання нелегальної міграції або ризиків для безпеки Європейського Союзу. Єврокомісії заявили, що хоч безвізовий режим і приносить економічні, соціальні та культурні переваги країнам-членам Європейського Союзу та третім країнам, однак минулі роки показали, що безвізовий режим може спричинити значні міграційні та безпекові виклики для Європейського Союзу. Недостатня візова узгодженість з візовою політикою Європейського Союзу може перетворити країну з безвізовим режимом на транзитний вузол для нелегальних в'їздів до Європейського Союзу. Так сталося, що у випадку безвізового в'їзду на Західні Балкани громадян країн, які мають візовий режим з Європейським Союзом, що призвело до збільшення кількості нелегальних в'їздів до Європейського Союзу у 2022 році. Так зазначили в Єврокомісії. Йдеться, друзі, про ризики, які пов'язані з проникненням організованої злочинності, відмиванням грошей, ухилянням від сплати податків і корупції. Зазначається, друзі, що вони дозволяють громадянам країн, що не є членами Європейського Союзу, отримати громадянство безвізової країни і безвізово в'їжджати до Європейського Союзу, оминаючи процедуру отримання короткострокових віз Європейського Союзу. Щоб подолати ці виклики, у Єврокомісії хочуть змінити чинні правила моніторингу функціонування безвізового режиму з третіми країнами. Майбутній перегляд правил може, зокрема, включати нові підстави для призупинення безвізу з урахуванням нових ризиків, адаптацію порогових значень для запуску механізму призупинення безвізу і зміну процедури призупинення на більш ефективну та гнучку, і також посилення положень щодо моніторингу та звітності ситуації. Восени 2023 року Єврокомісія планує представити законодавчу пропозицію щодо перегляду механізму призупинення безвізу. Тому, друзі, може статися так, що Україна може втратити безвізовий режим з Європейським Союзом або ж з деякими країнами Європейського Союзу.
І українці, які мають біометричний паспорт і до цього могли в'їжджати до країн Європейського Союзу і перебувати там 90 днів, то може статися так, що не зможуть українці скористатися безвізом уже осени. Але, друзі, все ж таки чекаємо осені і побачимо, що насправді приготує нам Єврокомісія. Друзі, в мене на сьогодні все. Будь ласка, втискайте подобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до зустрічі!